І тому що дуже легко кольором зіпсувати матеріал, дуже легко накрутити щось не те. Я вам звів ці всі якби функції колориста, і по суті я вам даю зараз професію колориста освоїти за 5 хвилин. Дивіться, без балансу експозиції, якщо ви нажали вже clipclick, от буде отакий результат. Якщо він вас влаштовує, в основному це має бути саме так, то ви нічого не робите взагалі і просто вже відпускаєте на рендер це, тобто все, кольорокорекцію ви завершили. Крапка. От, власне, все, що треба було мені розказати. А як це перевірити? Влаштовує вас результат чи не влаштовує? Ви натискаєте ось тут на Test Color, і він вам, по суті, розділяє от по цій шкалі яскравість від 0 до 100%. І ми розуміємо, що взагалі рекомендація така, коштовну або безкоштовну програму DaVinci, вона взагалі є безкоштовна на їх сайті офіційному, а є платна, здається, там не без обмежень версій. От, і встановити її на ваш комп'ютер. Загружаєте DaVinci, потім простими моїми покроковими інструкціями ви додаєте сюди в цю область вашу, на вкладці Color, ви додаєте от сюди правою кнопкою мишки експортувати з LUT таблицею виводу ось цю. Вибираєте оці всі штуки, які я вам дав, їх на комп'ютері вибираєте сюди, вони тут з'являються. І от тут вам треба розуміти, що тут є оця вкладка галерея, оце і є ваша галерея. Якщо воно там десь, ви будете не розуміти, чому немає у вас, то значить ось тут щось ви переключили, бачите? Тут є LUT таблиці, тут є медіатека і є галерея. Вам потрібна галерея. Саме ось тут вона буде у вашій ці штучки. І якщо ви наводите на там ту чи іншу картинку, воно буде вам показувати, але воно буде вам показувати неправильно, як воно буде робити. Тобто, от ви нажали, а воно насправді, ну, іноді воно спрацьовує так, щоб воно дійсно таке, <laughs> а іноді не спрацьовує. Тому треба в основному, якби, щоб перевірити, треба нажати і подивитися дійсно, як воно там міняє картинку. Що треба розуміти? Треба розуміти, що взагалі, якщо у вас вже знята картинка зовсім погано, то дешевше буде її перезняти. Тому що якщо ви... Ну, взагалі картинка завжди виглядає гарно вже, коли ви це знімаєте, якщо ви все зробили вірно. Якщо ви вірно виставили, а це треба просто слідкувати за балансом білого і за яскравістю. Якщо у вас там вже білі засвічено білим і там немає жодної інформації, ви нічого звідти не витягнете. Тобто ви розумієте, що кольорокорекція — це про те, коли можна витягнути звідкись щось, якщо є хоч якийсь колір, з якого можна туди вже, тоді з ним можна працювати. Я довго вивчав об'єм відео, і об'єм — це саме плавність переходу. Плавність переходу з темного в світле, з одного відтінку в інший відтінок. Тому саме цієї плавності нам треба добиватися. Зображення виглядає об'ємним, коли об'ємним виглядає лице. Лице — це те, на що глядач звертає в першу чергу увагу на вашому відео, тому якби саме і колір шкіри. От дуже важливо, колір шкіри повинен бути у нас в діапазоні норми, тому що впізнається людиною дуже сильно. Значить, що таке діапазон норми? У нас є, от, якщо ми тут виберемо не RGB плеєр, а Вектороскоп, то ми бачимо, що ось ця лінія, ось оця, вона відповідає за колір шкіри. Тому якщо ми, наприклад, виділимо, обмежимо колір шкіри, в областях вона має лежати, тоді колір шкіри вважається правильним. Угу. Все так, щоб було нам дуже зручно розуміти, що ви маєте відповідати тільки за баланс і експозицію. От оця експозиція – це яскравість, і баланс – це... Тобто, дивіться, без балансу експозиції, якщо ви нажали вже clipclick, от буде отакий результат. Якщо він вас влаштовує, в основному це має бути саме так, то ви нічого не робите взагалі і просто вже відпускаєте на рендер це, тобто все, кольорокорекцію ви завершили. Крапка. От, власне, все, що треба було мені розказати. Але <laughs> якщо ви не згодні з результатом, або вам він не подобається, ви тоді ще й робите баланс білого, який треба просто отут, отак в нижній цій частині ми вмикаємо, вимикаємо той чи інший параметр. Значить, якщо вас результат влаштовує, а як це перевірити, влаштовує вас результат чи не влаштовує? Ви натискаєте ось тут на Test Color, і він вам, по суті, розділяє от по цій шкалі яскравість від 0 до 100%. І ми розуміємо, що взагалі рекомендація така, колір шкіри, саме шкіра, найяскравіші її області, мають коливатися десь приблизно от від 50 до 70, там, до 80, да, відсотків. Тобто в основному і все залежить від освітлення. Саме от об'ємність, це значить, що коли у вас буде на лиці найбільше ось цих кольорів, але вони будуть плавно переходити. Наприклад, ми бачимо, що з синього переходить воно там якби в зелене, потім в жовте, а потім уже десь отут от з'являються якісь там якби червоні такі крайні точки. Тобто ми, наприклад, беремо, якщо ми піднімемо от яскравість, да, до такого вже зовсім червоного, ми можемо, вимкнувши цей test color, побачити, що ось отак от прям дуже хорошо, да? Якщо ми почнемо, ну, от тільки що було отак. Хоча, ну, це залежить від ваших там якби і вподобань, і цілей, да? Іноді ж треба зробити таку темнішу картинку. Ми можемо зробити отак от її яскравішу зразу, піднявши всю яскравість. Ну, мені так, наприклад, не подобається. Ми можемо опустити повністю яскравість, да, якщо там вона занадто висока, наприклад, на картинці. Так само ми можемо тут просто світлі області піднімати або опускати. Ми можемо піднімати або опускати середні області. Частіше всього вони опускаються. А от саме тіні, вони в основному піднімаються. Ну, тобто професійна картинка, вона не має таких от зовсім темних, да, областей, там капець-капець, де вже, навіть якщо вона, ну, особливо кіно, воно контрастне, але воно без якихось там провалів.
Ну от тут розказав. Якщо баланс у вас там десь з'їхав, то ви можете натиснути на цю баланс, от ось тут от нажати піпетку і просто клацнути в білу область, де там вона у вас є на екрані. В основному є білий колір всюди. Якщо нема, то в білках він є <laughs> тут у нас. І, ну, головне на білий клацнути, не на синю стіну, насправді вона якби там була біла, да, синю підсвітили. Це значить, ну, якби, що таке взагалі цей баланс? Ви маєте клацнути по нейтральному кольорі. Нейтральний — це і сірий, і білий, да? От, це якби по відсутності кольору, там, де немає нічого. Ну все, в принципі, я вам так розказав. Треба, щоб ви попробували це все і мені сказали, як воно. А ось тут уже, от в цих от закритих, якби, об'єднаних штуковинах, тут я помістив всі ті налаштування, які, по суті, налаштовує професійний колорист, але зробив їх такими оптимальними. Тобто, якщо ви там захочете, то ви будете далі дізнаватися, що таке davinci Resolve, да? І ось тут є параметри, які от розкладаються на різні там штуки, і от бачите їх як немало, в принципі. І їх ви не треба, щоб ви там порушували ніяк, тому що ну, якщо ви нічого не знаєте в DaVinci, то ви точно тут поки що навряд чи ви розберетеся, що тут що означає. Але воно робить от таку от штуковину. Тобто, по суті, що я вам даю? Я вам даю те, що вам не дасть ні один колорист, вам не дасть ні один режисер, по суті, тому що всі бояться цю інформацію комусь там віддати, тому що, ну, це таке абсолютно, по суті, шлях до успіху. Будь-яку інформацію, яку маєте, діліться її, не бійтесь, що ви там втратите свій скарб. Тому що саме тоді з вами будуть ділитися інформацією. Якщо людина не знає, від вас не узнає, то вона від когось узнає. <laughs> Якщо ви не скажете, то хтось скаже. І, ну, тут це смішно. Значить, що я наробив? От треба вернутися до цього штуки. Ну, я вам дам приклади, да, як тут. І дивіться, буває таке, що, наприклад, вас кадр повністю влаштовує, а от є такі люди, я, наприклад, мені треба щось накрутити обов'язково. Мені треба, що, ну як це, ну, я ж маю можливість. Тому якщо, не бійтеся залишати так, як є, якщо вас все влаштовує. Тому що ніяка кольорокорекція не зробить тієї натуральної картинки, яку вам зробить уже камера. Да? Але, ну, звичайно, кольорокорекція має покращувати ваше зображення, ні в якому разі не в іншу сторону. Тому завжди дивіться, от виключайте оцю штуку і дивіться, як воно буде, да, з кольорокорекцією.
Або без неї. От якщо без неї краще, ніж з, то тоді, <laughs> ну, не робіть таку кольорокорекцію. От, і знімайте, тобто знімайте правильно. В основному, якщо ви зняли неправильно, то слідкуйте за моментами на камері баланс білого і слідкуйте, щоб не було пересвітлених і перетемнених участків. Тобто правильно освітлюйте кадр, правильно освітлюйте себе, тому що кольорокорекція, там відсутня інформація, вже нічого не спасе. Вот так от. Ну, дивіться, я от так налаштував, да, в принципі, по налаштуванням цим середнім, воно, я зараз щось крутив, там нічого кращого я не зробив, да? В принципі, оптимальні налаштування, мені подобаються, саме як воно спрацьовує. Взагалі, мені зараз цей плагін, він дуже економить час, і я до сих пір ще до нього не звик сам, тому що от сьогодні я теж випустив відео, яке, ну, а потім я зараз вам записую урок, відео я випустив в одній якості, а урок записую і розумію, що воно могло бути зовсім в іншій якості, набагато симпатичніше воно могло виглядати, ніж... Тобто от, да? Дивіться, яка гарна картинка виходить. А я виклав таке щось. Бо іноді навіть я просто в першу чергу навіть я робив ці плагіни для себе, тому що, ви розумієте, в мене дуже часто буває таке, що сьогодні в мене гарний настрій і гарно зображає голова, завтра в мене зовсім по-іншому, я думаю, так у кожного. І сьогодні я можу гарно покрасити відео, а завтра я не хочу думати, як його покрасити. Тому от ти включаєш свій плагін, і він за тебе цю всю дурню скрупульозно робить, яку треба вивчати, до речі, 2 роки, щоб правильно налаштовувати. А потім я зрозумів, що якби не кожен день в мене є настрій це все налаштовувати, один раз налаштував, і ви можете цим користуватися запросто. От тут по балансу клацнули. От це зараз було без балансу, да, якби зняв я не в таких умовах ідеальних, яких би хотілося би там, да? Тому що я не врахував світло з вулиці і так далі. Але ви включаєте баланс білого пипеткою, там оцею клацнули по сорочці, все. Тобто от воно стало отаким. Розумієте? Потім експозицію взяли там, знизили там кольори, чуть-чуть привели їх більш-менш, і перевіряєте це оцією, да, штучкою, що у вас має бути, тобто у вас не має на лиці бути червоних областей особливо. Інакше це, ну, це неправильно. І все. І вся кольорокорекція займає одну хвилинку. Максимум там. А взагалі, по ідеї, вона має займати у вас просто одне натискання.